Урок «Я пізнаю світ». Тиждень четвертий, урок тридцять другий, сторінка шістнадцята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку. Досліджую історію нашої країни. Отже, ми продовжуємо вивчати минуле саме України і прошу вас переглянути уривок до уроку.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Найдавніша стоянка первісних людей в Європі теж на Україні, а саме в Закарпатській області, неподалік від села Королево. Королевська стоянка є пам'яткою загальноєвропейського і світового значення, адже саме звідси почалось розселення пітекантропів на теренах України близько мільйона років тому. Це наше і це моє.
Ви переглянули відео до уроку і запам'ятали, що саме Королевська стоянка – місце, де були знайдені саме знаряддя праці первісної людини, саме село Королева в Закарпатті. Чи приваблює така пам'ятка туристів? Звичайно. Погляньте на малюнок. Поміркуйте, що спільного і відмінного в зовнішності давньої і сучасної людини. Форма лобу, волосся, очі, надбрівні дуги, волосяний покрів. Попрацюємо нижче, прочитаємо повідомлення. Це цікаво. Первісні люди, пітекантропи, які проживали на території сучасної України, були на зріст невисокими – сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів. Ось так. Ну, а ми з вами потренуємося лічити десятками від десяти до ста сімдесяти. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Запам'ятайте, число сто сімдесят містить сімнадцять десятків. А до якої частини мови ми віднесемо число сто сімдесят?
До числівників, тому що це слово відповідає на питання «скільки?». Прочитаємо пораду мудрої сови. Числівники відповідають на питання «скільки?». чотири, скільки, п'ятнадцять, скільки, двадцять чотири, скільки, вісімдесят один, скільки, сто, скільки. Це числівники. Числівники позначаємо так. Чисел скорочуємо до голосного. Числівники. Потренуємося рахувати. Нейробіка від Бобу. Увага на екран.
Вправи для Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
вісімдесят.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Друга результат.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
вісімдесят. І так записали три відповіді біля нашого бобу. вісімдесят, сто і вісімдесят. А ми протренуємося читати повідомлення. Знайшли завдання шість, друга зірочка. У сучасній українській мові слова об'єднують у групи, які називають частинами мови. Серед них виокремлюють самостійні та службові частини мови. І ось чому до більшості слів української мови можна поставити питання. Розглянь приклад. Квітне, що робить? Рожева, яка? Сакура, що?
Разом з тим, в українській мові існують слова, до яких поставити питання не можна. Переконайся в цьому. Але питання нема. Рожева, яка, сакура, що, не, розквітла, що зробила. Проте ці слова зрозумілі нам і дуже потрібні в реченнях. Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови, а ті, до яких не можна поставити питання, службовими. Слова найчисленнішої групи відповідають на питання «хто, що». Їм дали назву іменники, тому що вони називають, іменують усі предмети, які нас оточують. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що». Отже, із самостійних частин мови тобі вже відомі іменник, прикметник, а також дієслово та числівник. Пригадай, прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Дієслово на питання що робити, що зробити. Числівник на питання скільки. Ось ми з вами прочитали велике повідомлення від нашої мудрої сови. А тепер розглянемо, про що ж ми з вами читали. В нашій сучасній мові є група, яка називається частини мови. Серед них є самостійні і службові частини мови. Чим же вони відрізняються? До слів самостійних частин мови можна поставити питання, а до службових – ні. Службові служать самостійним, без них самостійні не можуть працювати. І так, службові частини мови. До них можна поставити питання, а до, до самостійних можна поставити питання, а до службових – ні. Самою найбільшою групою самостійних частин мови є іменники. Ось вони, які ці іменники.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, Він теж ім'я дає. Іменник він найстарший у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, а не істоти що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однина в них, буває множина. Іменник сім відмінків придбав собі для слів, усі слова здружити у реченні зумів.
Ось такий іменник, найбільша кількість слів. А ще в нас є дієслово.
Як справ багато у дієслова, завжди до дії воно готове, що слід робити, усіх питає, у кожній справі допомагає. Діє, діє, діє слово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась. В минулім часі у дієслова всі все зробили, даю вам слово, в майбутнім часі усе зроблю я, ну а в теперішнім я ще працюю. Діє, діє, діє слово із іменником здружилось, хто що робить, всім відомо, так і мова народилась.
Найбільше слів у мові – це, звичайно, іменників і дієслів, хоча є ще й прикметники нам відомі і числівники. І так, попрацюємо далі. З'єднаємо слова з відповідними назвами частин мов. Частини мови – прикметник, числівник, іменник, дієслово. Міркуємо так. чотири означає число, відповідає на питання скільки. Числівник. Точки називає предмет, відповідає на питання що. Іменник. Географічне означає ознаку, відповідає на питання яке. Географічне. Прикметник. Визначати, що робити. Дієслово. Закарпатська. Яка? Прикметник. Положення. Що? Іменник. Західна. Яка? Прикметник. Область. Що? Іменник. Для того, щоб з'ясувати частину мови, потрібно пригадати, на яке питання відповідає прикметник який, яка, яке, які, числівник скільки, іменник хто, що, дієслово що робить. Підсумуємо наші знання про частини мови.
У сучасній українській мові слова об'єднують у групи, які називають частинами мови. Слова, до яких можна поставити питання, називають самостійними частинами мови, а ті, до яких не можна поставити питання, службовими. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмет і відповідає на питання «хто, що».
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами мандрували історією або досліджували історію нашої країни і читали текст про самостійні і службові частини мови.